Христос. Моя дитино, часто для людини безпечніше не мати багато потіх і приємностей у її земному житті. Намагайся збагнути цю правду, щоб ти не ставав сумним і пригніченим, коли не зможеш мати те, чого бажаєш. Якщо б ти мав усі задоволення й насолоди, які світ може тобі запропонувати, то як довго вони тривали б? Усвідомлення того, що вони обов'язково мають закінчитися, зробило б твою смерть ще більш гіркою і неприємною для тебе. Правдою є те, що твоя душа може знайти абсолютну і тривалу радість тільки у дружбі й любові зі мною. Правдиве щастя і тривалий мир походить тільки від мене. Нерозумні любителі цього світу думають, що знають значення миру і щастя, але те, чим вони радіють, недосконале і короткотривале. Справжній мир і щастя даються тільки моїм вірним послідовникам, тим, які не шукають себе, коли чинять мою волю, і є великодушними у наслідуванні мого прикладу. Розваж. Бог бажає, щоб я заробляв на хліб щоденний і насолоджувався дозволеними приємностями мого повсякденного життя. Але не мушу ставати настільки прив'язаним до них, щоб через них грішити. Кожен день є кроком до правдивого і досконалого життя у небі. Я повинен цілковито надіятися і довіряти Божій мудрості та Божій любові до мене. Ця чеснота дасть мені свободу правдивої любові. Я буду приходити до чіткішого бачення того, у який спосіб з кожним днем я можу щораз більше подобатися Богові в усьому, що роблю.
Мій Ісусе, прошу, не дозволь мені занадто клопотатися моїми земними потребами. Вони можуть заполонити мій розум і зробити мене надто зайнятим, щоб думати про Тебе і Твої святі слова. Вбережи мене від сліпої любові до приємностей і від поневолюючого турбування про земну безпеку. Подай мені свободу тих, хто живе для неба. Ніщо на землі не повинно відтягувати мене від виконання Твоєї волі. Амінь.